Каже, що 20 тисяч гривень ми в минулому році зекономили на установці своєї сонячної станції, яка стоїть у нас отам от на 5 кВт.
Так.
Це мало.
Ну, так 5 кіловатна станція всього. Що ти з неї возьмеш більше?
Ну дивись, ти кажеш 5 років окупність.
Ну, плюс-мінус.
Так вона ж коштує більше, ніж 100 тисяч гривень. Ну, 20 на 5 буде 100 тисяч.
Так, ну вона на даний момент коштує 4,5 тисячі доларів.
5 кВт наша станція.
Да.
З одним акумулятором ти рахуєш?
З одним, да, з одним акумулятором.
Ага.
Ну і ми ж собі то ставили, естественно ж, по цінам виробника, цінам експортерів.
Ага.
Тому вона дешевше нам вийшла, ніж для людей. Плюс у нас монтажники свої, ми за монтаж не платили.
Ага. Ну це взагалі дуже добре, звісно.
Тому нам вона вийшла дешевше, ніж вам. Тому що ми цим займаємось.
Угу.
Любий бізнесмен зі свого складу бере по цінам виробника, а не РРЦ.
Угу.
Тому у нас вона окупиться десь 5-6 років.
Ну, а взагалі, які ще переваги для бізнесу є від установки сонячної станції, окрім економії на електроенергії?
Та ну взагалі, ну комфорт. От зараз би не було світла, прийшлось би витягувати такий генератор.
Ну це ж не наш працює генератор, наших сусідів.
Це не наш, ну такий самий в нас також є, там в складі стоїть. Іти за бензином, заливати бензин, заводити його, переноски ці всі кидати, тарахтілки, да ну і взагалі, в принципі, навіть якщо роздивлятися ці генератори, ну тут мінімум 10 літрів в день, а 10 літрів в день це близько 500-600 гривень чисто ото воно деренчить.
І світла в нас, я нагадую, вже немає 3 дні.
Та ми цього навіть, якщо б не деренчалки, ми б навіть не знали, що немає світла, тому що воно в нас є.
Да. Да. Тож звертайтеся за консультацією на сонячній станції, номери в описі відео.